Доброго часу, друзі. І отже, у нас початок серпня 2025 року, Україна, Волинська область. Час, коли вже можна так більш-менш провести підсумки, що ми будемо отримувати в цьому році з нашого міні-садка. Ну, розділимо це скоріше на 2-3 частинки. Сьогодні буде перша. Подивимося самих молодших саджанців. Це вже наш власний саджанець. Трішки він тут в півтіні, півдня в тіні знаходиться. Такий от трапезунд. Це вдалий сіянець Олександра Колєснікова. Отак його трішки підхлорожує. Ну, кілька є в нас дерев таких з хлорозом, але ми це підправимо, дамо заліза. Трішки в нас заросло цього року, не так, як завжди. Ну, але за кілька днів, думаю, ми це будемо виправляти. Ось такий трапезундик. Це посадка минулої осені. Далі маємо червонолистий сорт від Ігоря Губіна. Називається він 9G поки в нас, ну і в його також. Ось так він виглядає, має непогані прирости. Основне, що він прижився. Ще один цікавий сорт від Ігоря. До речі, привіт йому в Харків. От, виглядає так. Цього сорту поки називати не будемо, але ось такі прирости має. Він живий і буде жити. Поки цей рядочок підливаємо лійкою. Не вистачає часу, щоб зробити капельний полив. Далі маємо Джентіле де ла Ланге, італійці. Це від фермерського господарства «Батьків сад». Ось такі ось чудові прирости. Ну, це двохрічка. Ну, добре він розвивається. Хоча я трішки є скептиком італійців, але все ж для порівняння мушу висадити, щоб перевірити свою думку. Можливо, вона і хибна. Далі маємо ще один італієць Тонда ді Джифоні. Ось такий от трішки слабший розвиток його, але він основна наша задача в перший рік, що він вижив. Ну і, думаю, буде розвиватись надалі. Ось так поки що працюємо над школкою, де в нас на дорощині є крепший саджанець, є слабший саджанець. Така вона в нас заросша, скажімо так. Ну і так виглядає вже більш-менш після прополки, трішки чистіше. Будемо потрішки полоти і наводити порядок в садку. Ну, приблизно такі шалені прирости має в нас сорт Гале. Два рази вже я його зламав, оце вже, певно, третій рік від посадки. Ну, ось такі пти цьогоріч, рослина крепша, думаю, ламатись не буде. Ну і на слідуючий рік вже маємо прикореневу поросель на відводки.
Перлина грузинської селекції Футкурамі. Футкурамі від Петра Максютинського теж має досить хороший розвиток. Вже є певна кількість відводків. Відводок на даний час вже непоганий, скажімо так, вже є сантиметрів по 50, думаю, буде хороша кондиція. Значить, теж листя злегка салатове, але, скажімо, не сильно. Горіх цьогоріч обмерз. Ну, може буде кілька горішків, шукати я їх на камеру не буду, але все ж будуть прирости і на слідуючий рік горіха буде більше. Ну, ще один, значить, футкурамі. Виглядає він ось так. Ми його обрізали і вже з цього, ну, обрізали старе дерево посаджене, і вже з цього будемо формувати, скажімо, те, що нам потрібно. Ну і по дорозі, звичайно, саджанець. Еніс, цей Еніс трішки теж такий жовтувате листя цьогоріч, теж обмерз в нас горіх. Ну, дуже сильна в нас така низовина болота. Але думаю, на слідуючий рік це піде все в плюс. Цей рік побудемо на цих сортах без горіха. Ще один Еніс. Ну, от бачимо, які будемо мати відводочки досить потужні. Ну, цікавий сорт, великий горіх, округлий. Думаю, варто його розводити. Ось такі от прирости, а горіха знову ж таки немає після морозів. Ну, відводки і оцей вдалий сіянець трапезунда від Олександра Колєснікова. Ну, виглядає він ось так. Це таке, скажімо, потужне дерево. На мою думку, він набагато краще розвивається, як звиклі трапезунди. Ну, але все ж спостерігаємо за ним. От, теж було там кілька горішків, теж їх шукати на камеру не буду. Ось така от картина по ньому. Так воно в нас виглядає приблизно. Ну, на цьому закінчимо цю частину відео на цьому сорті цікавому трапезунді з Криму. Вам, друзі, побажаю здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.